людиною, яка зараз захищає нас на фронті. От, ну а зараз давайте повернемося до наших економічних буднів, які стосуються кожного з нас. Е, ну і, власне, ну, я думаю, там, знаєте, підсумки року підводити досить... Ні, ну, та будемо, звичайно, але ще трошки пізніше. А ну, про проміжні, напевно, певні підсумки, висновки, тенденції економічного характеру, е, тому що це важливо, про що про це треба говорити. Ну і поговоримо про це з Олександром Крамаренком, головним е, редактором видання ю ей. Добрий день, пане Олександре, чи ви мене?
А, доброго дня, чую чудово.
Супер, дуже радий, що ви доєдналися до ефіру. І у мене одразу тоді до вас питання. Е, я от попрошу вас бути максимально розгорнутими, щоб ви просто ваше міркування пояснили, бо я, наприклад, то читаю вас в Фейсбуці і, і багато де, а от люди, може, не читають деякі, от тому було б дуже цікаво весь спектр ваших думок, так би мовити, послухати. От. Ну і розпочну з дуже банального питання, але яке, я думаю, суперактуальне. Е, власне, уже понад два місяці тривають варварські удари по українських енергоструктурах, і по газових там уже було родовищах ударів. Ну, в общем, всі все розуміють, Blackout, світло і все так далі. Е, які ви бачите вже тенденції, основні наслідки, впливи всього цього? Я так розумію, що вже є перші цифри від державних структур за третій квартал, тобто вже вплив цієї всієї історії на нашу економіку. Що це нам буде давати? Наскільки українська економіка адаптується, не адаптується, до чого це призведе, призводить, які засоби використовує українська влада суто економічного характеру, я маю на увазі, окрім там ремонтів і так далі, щоб це все якось пофіксити. Коротше, дуже цікаві ваші міркування от з цього приводу.
От, Богдане, дивись, на жаль, те, що ми зараз маємо від Держстата, це, ти абсолютно правий, це підсумки за третій квартал. Але, як ми пам'ятаємо, більш-менш такі серйозні удари по енергетиці, ну, якщо виключити вимкнення Запорізької АЕС з її шістьма енергоблоками, то вони все ж таки відбувалися починаючи з жовтня.
Так.
Тобто реально підсумки будуть зрозумілі десь, ну, ближче до кінця року, через пару тижнів, можливо, це якщо казати про жовтень. Якщо казати цілком про четвертий квартал, то це десь буде в лютому. Так от, цього року у нас ситуація виглядала як така собі а, хвиля.
Ага.
Початок року починався більш-менш нормально, потім був провал в останньому місяці кварталу першого, тобто в березні.
Березень, да, це треш.
Тоді впали виробництва, ну, майже геть усі. А, наприклад, пивоваріння шалено там впало на сорок з чимось, наскільки я пам'ятаю, може трошки помиляюсь, відсотків, але потім все почалося е, відновлюватись. А, був ще провал у другому кварталі, тому що, ну, шок.
Були окуповані великі території, зрозуміло, припинена повноцінна господарська діяльність в прифронтових областях, ну, принаймні в районах прифронтових. І е, десь в третьому кварталі почалось е, ну, відновлення. Тобто, якщо, наприклад, другий квартал показав падіння там на тридцять сім відсотків е, до аналогічного кварталу двадцять першого року, то в третьому кварталі падіння вже було е, лише тридцять відсотків. Я думаю, що десь буде е, щонайменше тридцять п'ять — тридцять шість відсотків падіння квартал до кварталу за підсумками четвертого. Як ти справедливо зазначив, це причиною є обмеження в енергоспоживанні.
Угу. Пане Олександре, ви мене...
Тобто, а, е, тобто, я думаю, що ми за підсумком року вийдемо на приблизно тридцять чотири — тридцять п'ять відсотків мінус внутрішнього валового продукту.
А, да-да-да. Угу.
В принципі, нещодавній прогноз Національного банку, він був приблизно десь таким. І я не думаю, що вони надто сильно помиляться.
Тобто, грубо кажучи, Нацбанк дав такий прогноз ще тоді, коли там в березні, квітні е, все здавалося з точки...
Ні, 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 ні. Він дав е, буквально місяць тому, коли вже от він, е, так, він е, трошки там коригував ситуацію, наскільки я пам'ятаю.
А, тобто вже з урахуванням оцього трешу.
Тобто, е, в принципі, я скажу так, що люди, які прогнозують, вони ймовірність ударів по енергетичній інфраструктурі, вони, в принципі, мали враховувати.
Угу.
Тому що про це мова у фахівців е, йшла ще влітку. Ну, багато хто з експертів казав, що нас, безумовно, очікують намагання Росії підрізати нам енергетику, можливо, постачання газу також.
Ну, це, я думаю, це теж вони ще будуть робити, на жаль.
Ну, там, на щастя, мені здається, ну, принаймні те, що я знаю, це зробити буде дещо складніше. Але ти правий, ризик є, і ризик доволі серйозний.
Е, ну, само собою, я просто, ну, треба мислити як злочинець, тобто як ці мразі, і тоді, в принципі, багато що буде зрозуміло. Е, <laughs> все досить просто. Окей, е, я хотів би все-таки трошки деталізувати. То, власне, окрім там суто побутових речей, які є найбільші проблеми зараз? Я розумію, що це, звичайно, там може дуже таке дурне запитання, але хочеться простими словами, щоб ви це пояснили. Так от, для бізнесу, для економіки, в чому саме полягають найбільші проблеми від відключення світла? От що саме це призводить, поясніть, будь ласка, теж на пальцях.
Найстрашніша ситуація, звісно, для підприємств, які займаються безперервним циклом.
Mm.
Це металургія, перш за все. Ну, тобто вони, вони мають або сказати собі, а, ви нам гарантуєте там певну кількість енергії, меншу, чим зазвичай, ми вимикаємо певну кількість агрегатів, і далі працюємо на тому рівні, на якому нам дозволяють працювати.
О, да.
В нас є, були побудовані в останні роки так звані зелені потужності, тобто це не політика, це екологія. Ну, це нові системи електроплавильні пічі металургійні, які використовують там спеціальні нові технології для виробництва металу. Крім того, що метал отримується більш якісний, а менше, значно менше, просто в рази менше викиди окису вуглецю, і це дуже круто. От, на жаль, будуть найбільші втрати саме по цьому сегменту, тому що, наприклад, ну, є більш застарілі технології, там мартенівські пічі і так далі, вони не настільки чутливі до споживання саме електрики. А хімічні виробництва, вони потребують доволі багато електроенергії. Все, що стосується харчової промисловості, також, бо там холодильники, бо там е, використання дуже часто електроенергії е, в доволі енергоємких е, виробничих лініях. Е, дуже багато електрики споживають птахоферми, е, дуже багато електрики споживають е, тепличні господарства. Тобто е, це такі напрямки, де е, всього цього е, ну, вони будуть страждати від цього, а, ну, або їм будуть гарантувати певні ліміти споживання, або вони будуть намагатись якісь найбільш енергоємкі процеси реалізовувати в той момент, коли ми, наприклад, лягаємо спати. Таке таке ж.
Так це ж те, що Шмигаль, наскільки я пам'ятаю, говорив. От нещодавно ж прем'єр-міністр наш дорогой заявив, що, типу, давайте ми будемо зараз, ми ж там розробляємо програму ля-ля-ля та поля, так от ми пропонуємо, щоб промисловість поступово переносила всі свої потужності на ніч, на нічні зміни. Ну, коли дійсно там люди сплять, відповідно, можна там використовувати електроенергію по Це взагалі реальна історія, от, до речі?
А реально тоді, коли ти маєш можливість припинити, там, ну, пропрацювати шість годин і припинити роботу.
Ну да, ну да, ну да.
Тобто, наприклад, станок, верстат, та, припустимо, такий потужний, який або е, якусь систему, яка використовує е, електромагнітну індукцію, ну, тобто цими катушками нагрівають деталі, там їх е, загартовують чи ще щось подібне. Коли ти ввімкнув, там через двадцять хвилин воно вийшло на режим, і ти почав працювати. Тобі сказали, все, в тебе зміна закінчилась, окей, ти акуратно вимикаєш, воно лягає спати і на тому все. Коли мова йде, наприклад, про плавління металу, про варіння пива, ну і так далі, і тому подібне, там так ти вже не пограєшся. Тому тут, як то кажуть, є певні але.
Ну, в кожному випадку потрібно розбиратися окремо і, звісно, окремо дивитись на, на настільки, на, наскільки те чи інше підприємство, ну, саме зараз важливе для підтримання просто життєдіяльності країни, для підтримання життєдіяльності Зе Ес У, ну і так далі.
Ну да, розбиратись окремо так.
Тобто є речі, які, можливо, потрібно, ну, закликів вимикати рекламні табло по містах було доволі багато, і вони, на мій погляд, доволі доречні.
Ну, наприклад. Добре, зараз ми на секундочку перервемося. У нас зараз буде в ефірі рубрика про тих людей, завдяки яким ми маємо змогу зараз тут спілкуватися, наших героїв, які, на жаль, віддали своє життя вже за нашу батьківщину. Ну, а